Оплата за паркування онлайн через застосунок EasyPay. Попередньо завантажте застосунок EasyPay через App Store чи Play Market та здійсніть реєстрацію. Дозвольте застосунку надсилати сповіщення. Введіть ваш актуальний номер телефону. Натисніть «Продовжити». Введіть в зазначене поле номерний код, який ви отримали у ес ем ес. Створіть власний пін-код у застосунку. Натисніть «Платежі». Прогорніть меню до розділу «Популярне». Оберіть «Оплата паркування. Місто Львів». Введіть назву вулиці, де є необхідний вам паркувальний майданчик. Введіть тривалість паркувальної сесії у хвилинах. Введіть номерні знаки транспортного засобу. Усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту вашого автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. Натисніть «Продовжити». Перевірте, чи всі дані вказано правильно. Натисніть «Продовжити». Сплатіть вартість паркувальної сесії через Apple Pay або банківською карткою, ввівши дані картки. Натисніть «Сплатити суму». Паркуйся вільно, сплачуй мобільно.